Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Двоє загиблих внаслідок обстрілу Херсона, який стався опівдні. сімдесят три рази били по правобережжю області російські військові і минулої доби. Загинув під час виконання бойового завдання. У Херсоні попрощалися з військовослужбовцем Олексієм Мосьпаном. Холодні батареї від початку опалювального сезону. Чи буде у квартирах мешканців багатоповерхівки по вулиці Богуна тепло? Близько дванадцятої години з артилерії російська армія обстріляла корабельний район Херсона. Загинула вісімдесятирічна жінка, яка була на вулиці, та чоловік в автівці.
На місці влучання загорівся автомобіль. Рятувальники швидко прибули на місце події, загасили пожежу, але, на жаль, в автівці було виявлено обгоріле тіло.
Ірина живе на сусідній вулиці, каже, чула два потужних вибухи.
Як е, трусануло, що з потолка посипалась пыль, і дом затрясло, я живу по робочій. Та ви що, це, м, це був перший раз, а потім другий раз. І так воно другий раз іще сильніше. Це було дуже страшно.
Уламки та вибухова хвиля пошкодили вікна, фасади будинків та електродроти. Внаслідок обстрілу, який стався напередодні одинадцятого січня, пошкоджений будинок Людмили та два сусідні.
Немає ні забора, немає ні е, ворот, сарай, ванна. Ну, тут все, все там он порушено, можете подивитися. Тут була криша для машини. Ось це от сквозна дирочка в ванну. І ось е, наша кухня. Те, що від кухні залишилось. І ще не бачили. Там що, потол... А, я думала, сквозна дирка в потолку. Криші немає.
Під час обстрілу, розказує жінка, в будинку нікого не було, бо вона з чоловіком виїхала і зараз живе в Одесі.
Подивимось та й поїдемо. Сусід нам е, сьогодні йому привезуть матеріал, за- заб'є вікно одне, заб'є вікно друге. І поїдемо обратно. А що ми тут будемо робити?
Обстрілювали минулої доби Корабельний та Дніпровський райони. Під вогнем були житлові будинки та виробничий корпус підприємства. У передмісті Херсона, за повідомленням поліції, внаслідок обстрілу пошкоджено понад двадцять могил на цвинтарі. Обстрілювали також Садове, Придніпровське та Антонівку. Минулої доби три людини отримали поранення і одна загинула, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Четверо людей постраждали. На жаль, одна людина загинула серед цих четверих. Це чоловік шістдесяти одного року.
в Іванівці. Також вчора між Новодмитрівкою та Великоолександрівкою підірвався на міні чоловік тридцяти дев'яти років. Він отримав поранення голови, струс, струс головного мозку і був доправлений також до лікарні. Станіслав вчора також був під, під обстрілом. Там травму отримала жінка тридцяти дев'яти років. І в Херсоні під обстрілом, під обстрілом був приватний сектор одного із районів. Там вісімдесятивосьмирічна бабуся отримала поранення.
З безпілотних літальних апаратів російські військові обстріляли Берислав. За інформацією начальника районної військової адміністрації Володимира Літвінова, пошкоджень будинків цивільної та критичної інфраструктури не зафіксовано. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.
Земна смерть воїнів – це окрема справа, бо ці воїни, вони виконують закон Божий, новий заповіт, що вони віддають своє життя за друзів своїх, за нас, за нашу землю, за своїх рідних, за свої родини, за своїх дітей, за майбутнє наше. І вони відразу йдуть до Бога.
У Херсоні попрощалися з загиблим військовослужбовцем Олексієм Мосьпаном.
Він е, добровільно пішов служити в Збройні Сили України. Е, він розумів, що е, своїми знаннями, вміннями і навичками е, зможе принести користь для того, щоб обороняти Херсонщину і Україну від е, окупантів. Він е, допомагав своїм побратимам, завжди був поруч, завжди підтримував е, своїх друзів. І так сталося, що під час одного з обстрілів він постраждав і отримав смертельне поранення.
Олексію Мосьпану було сорок три роки. Чоловік загинув двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року на Харківщині під час виконання бойового завдання. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.
Бачите, все пахне цвіллю. Воно, бачите, що робиться. Даже навіть ба- на банках кришки поржавіли від сирості. Хоча ми ж тут газ включаємо цілого дня, ми тут сидимо. А на ніч ідемо у спальні дві-три ковдри, укриваємося і отак ми спимо вдягнені. Розумієте? Тому що ці суглоби вже не дають мені життя. Утро моє починається вранці, що я починаю кругом витирати, з вікон тече, там он мокро, не знаю, що воно буде.
сімдесятиоднорічна Людмила Андрієць розповідає, у будинку чотириста сімдесят сім квартир. Через відсутність опалення в оселі почали псуватись меблі та речі.
Це я зразу заходжу вранці, Включаю тут газ, підпалюю, гріюся, бо мені треба ще й молитви прочитати. Вечірні, ранішні читаю за наших хлопчиків і розумію, як їм там важко. А так себе заспокоюємо, що хлопцям там ще хуже, як нам. Оце такі. Так ми живемо, люди добрі.
У сусідніх будинках опалення є, говорить Тетяна. У їх дванадцятипід'їзному проблеми були і минулого року, каже жінка.
Разрывают яму и якобы они ремонтируют. А в этом году, посмотрите, сколько. Семь ям раскопали. И они так роются, я подхожу, перчатки подношу хлопцам. Я подношу вот говорю, ну когда ж вы его подключите? Не знаем, ждите. Это месяц за месяцем. У меня сейчас бронхит, я не могу его вылечить, потому что воздух холодный. Как бы я бы не оделась, это как бы я бы не загорелась. Тут все горячо, а тут ледяной воздух.
Мешканці будинку говорять, температура у їх квартирах від нуля до семи градусів тепла.
У меня такой дохлый обогреватель, он то греет, то выбивает весь свет по квартире. Ну и что, приходится выключать, сижу в холоде. Э, Неделю назад переболела гриппом, и до сих пор ни кашель, ни насморк не проходит. Мне говорят, что ты не лечишься? Я говорю, так где ж я в ледяном домике сижу? Как я могу вылечиться?
Вода замерзает комната.
Переживаю, что тоже замерзнут цветы.
Ну, я же в девятом этаже живу, оно же холод оттуда прет. Потолки все мокрые такие. Потому что я газ включаю в кухне, дверь закрываю, а оттуда вода течет.
Мешканці будинку зі своєю проблемою зверталися і до керівництва Херсон Теплоенерго, і до місцевої влади, говорить Айше.
Два місяці нічого не робили. І вже в листопаді почали, ну, але скільки можна. Буде, буде. Весь грудень так було. Ми телефонуємо, все, все, все буде, буде, буде опалення, буде опалення.
Заступник начальника Херсонської міської військової адміністрації Сергій Орєхов каже, на ділянці магістральної теплотраси, що веде до будинку на Богуна, технічна проблема.
Ще з початку опалювального сезону, в листопаді місяці, двадцять першого, нагадаю, почався листопада опалювальний сезон. При пуску магістралі був порив теплотраси біля теплового пункту. На той час замінено було до сімдесяти метрів підземного трубопроводу діаметром двісті міліметрів. При завершенні ремонту і спробі нових гідравлічних випробувань вже четвертого-п'ятого січня цього року в новому місці визначено пориви труби. На сьогодні ремонт теплотраси завершено. Знову мінялася під проїжджою частину велика ділянка труби у двотрубному варіанті двадцять чотири метри. І маю, маю впевненість, що найближчим часом тепло буде в домівках наших херсонців.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.